Вітаю, друзі, в себе на каналі. Дякую, що дивитесь, заходите на мій канал. Перегляди, я дивлюсь, зростають. Кількість підписників теж зростає. Нас вже більше 16 тисяч. Маю надію, що ближчим часом нас буде 20 тисяч. Тому під новий рік ми зараз в цьому відео я вам розкажу умови розіграшів. Звісно ж, не забув я і за розіграш по м'ясному м'ясокомбінату. Там далі відео ви все побачите. Ковбасу ми з вами вже пакуночки є. Все, ну далі відео все розкажу. І під цим відео теж буде розіграш, тому що приближається новий рік. Покажу вам, як будуть які призи, які умови далі відео. Я думаю, це буде доречно. Звісно, з'їздимо на нашу базу фермерську, покажемо, як ми там працюємо. Звісно, ми там віємо сою, відпускаємо. Тому кому потрібна посівна соя, звертайтеся. Номер телефона по замовленню буде закріплений в коментарях. Переходите в коментарі, там зразу буде номер телефона. Звісно, заїдемо на наш будівельний магазин і також займемося добрими справами. Далі все відео ви побачите. Будемо зберігати інтригу. Так що дивимося, слідкуємо. Я думаю, буде все цікаво. Так що поїхали працювати. Так, їдемо до моноліта. Зараз пройдемося, покажемо, що ми збудували за цей час, поки не знімали відео. Прогуляємося по магазину і покажемо наші призи. Ага, Анатолій Володимирович сидів, нічого не робив. Помощника взагалі мені такий золотий чоловік був, а ти оце тут його розстой.
А я його росту.
Ну а що?
Чим я його росту?
Привіт, Сергій. Ну а що? Чоловік взагалі золотий комбайнер був.
Бичок он ще димить.
Самий кращий комбайнер. Ще раз.
Області.
Да. А ти тут його розслабив у нас у магазині.
Оце ти рекламу дав.
Що не зайдеш? Де там ворота вже їздять? Да, іду. А де Віталька дівся? Уже і желізо, да, є? Звісно, будемо приймати зараз роботу. Одійдемо. Зараз до Віталіка підійдемо. Що він тут наробив? О. А ну, закривай. О. Огонь.
І защолочка, да, все защолкується. Ну, оце отак. Зараз ще треба.
Так ключі ж забрали десь.
О, отлично.
Десь ключі забрали.
Все як має бути. Віталій, що там сьогодні зальєм?
Да, зараз будемо заливати. Ми зверху спустилися, ну, закрутили сразу все, щоб коли ліса ставили, щоб
Привіт. А, ну да, вже. Ото, да, заказували отой, да?
коли ліса ставили, щоб вони це желізо не царапати, все, що тут буде.
Сіренький.
Бо воно все одно достає до нього, пісок мішає, то лісами желізо, щоб не стукать.
А.
В першу очередь наверху закрутило.
Чуєш, а воно ще й красиво вийшло, да, ми придумали.
Да, отлично получилось. Ми
Хотіли додати козирьок, робити, те, ну він там не нужен.
не нужен, так то.
Заказали оцю штучку, зігнули нам, поставили, і воно доволі непогано вийшло.
Да. Сейчас зальємо, а завтра утром закрутим железо і перейдемо на ту сторону.
Це завтра з утра, да?
Я думаю, до суботи, може, і закриємося повністю все.
Та желательно.
Кроме той заліза, да.
Бо вже скоро Новий рік, вже тут, бо в нас тут ще той магазин під чесне слово, да? <laughs> Так що показав вам усе. Не стоїмо на місці, будуємо, робимо. Толя, а що, з воротами вже все, та ви ж тепер у магазин, да, туди?
Не все. Там, ну, хлопці як закончать, тоді там що доробляти вже.
А сітки ж там, да, ви будете займатися? Все, давай.
Сітки, лопатники.
Так, піду покажу вам, зараз і розповім про призи. Далі покажу, як ми їх вибирали. І поїдемо на наше господарство. Зайдемо в кабінет. І зараз я вам все розкажу і покажу. Подарунки від м'ясного м'ясокомбіната. Вон зараз покажемо. І ще візьмемо туди. Зараз все буду вам показувати. Що, друзі, <laughs> наступають новорічні свята. І ми з вами проведемо вже наші розіграші. Зараз я вам все розкажу, покажу. Так що дивіться уважно, щоб я нічого вам не напутав і ви все правильно мене зрозуміли. Так що дивіться, значить, дві ігрушки і чайник. Це зараз ми поїдемо в нашу редакцію газети «Маяк», підтримаємо їх, під Новий рік завжди проходять там розіграші, рекламують вони свою газету, ми їх підтримуємо, там підпишемо теж людям, які не можуть змоги заплатити. І ще додамо такі дві шоколадочки у їхній розіграш, таку коробку цукерок і отаке шампанське. І в мене на каналі йде розіграш двох пакуночків колбаси ОДМК м'ясний.
Що вам потрібно зробити? Це вам потрібно зайти на мій канал, перейти на відео зустріч з генеральним директором МК «М'ясний», поставити там вподобаєчку, залишити відгук. Між цими відгуками ми знайшли програму, яка вибере двох переможців. Що ви отримаєте? Дивимося, ми зараз тепер дивимося. Отакий пакуночок. Що входить в цей пакуночок? Зараз швиденько, все в прямому ефірі я вам показую. Отака колбаска салямі Мілано, княжа, адміральська, сервілат. Це у нас брауншвіцька, це Чізаро, ну, коротше, там розберетесь, Богодухівська, Чорнобаївка, яка була в тому пакеті, і адміральська. Такий же самий пакуночок і тут. Точно такий набор ковбаси. Все, як ви бачите, все. Так що всі отакі отримають два пакуночка ковбаси. Залишайте свої відгуки, переходьте, у вас є ще 2 дні. 2 дні, щоб прийняти участь в цьому розіграші. І, звісно ж, наступає новий рік, і під цим відео я вирішив все-таки вас підтримати. Такий зараз час. Я розумію, що зараз там не до особих святкувань. Но хто буде дивитися це відео, хто залишить свій відгук, між цими відгуками буде теж ставити вподобаєчку. Обов'язково ж будь підписаним на мій канал, що тут, що тут. І буде теж два переможця. Ставите вподобайку, залишаєте відгук, між відгуками буде два переможця. Під цим відео отака ось коробка цукерок, отаке шампанське, віскі 0,7 і теж коробка конфет. Цукерок, вибачте. Так що приймайте участь, вигравайте. Звісно, я побажав би всім виграти, ну це неможливо. Ну, два переможця під МК «М'ясний» буде і два переможця буде під цим відео. Хто напише, залише відгук. Так що приймайте участь. Бажаю всім успіху. Їдемо далі працювати. Покажу, бо може я сьогодні відео виставлю, щось наснімаю, може сьогодні. Вже якраз людям покажу, що ми тут в кухні продвинулись. Ну, це почти, це ж під плитку, чи це тільки перший слой?
Під плитку буде.
Оце вже все готово.
Ні, це штукатура тут.
А, це тільки перший слой?
Да.
А, я думав, це ти вже будеш плитку ложити. А це оце перший слой, потім другий, да, а потім.
Ні, ні, ну, оце поштукатуриться, сохне, вже там готово наверху.
Ну, це поки тут сохнутиме, вверху зробимо.
От, да, там, тут сохнутиме, там буде вложити плитку.
Ага. Тут я вам вже показував все. Поки нічого не помінялось. Все як було, <laughs> поки не переставляли. Масло так виставили.
Це в нас ще доїхало. Можете подивитися, хоч і сам гляну, що ми тут маємо. Це ось. Отак. Оце пасти для рук, рідкий ключ. Хоч і сам подивлюсь. Порильоль для торпеди. Так, мідна припаста ось. Карбюраторів, двигунів. Це все. Угу. Давайте візьму в общем, бо це я так довго водитиму. Тосоли. Глянемо, що тут у нас. Що тут у нас? В магазині жарко. Тут у нас нічого, змін ніяких. Все як було. Так, оце у нас що на сьогоднішній день. Доброго дня.
Доброго дня.
Так що можете посуду вибирати. Масла показав, покажу ще посуду. Да? Здрасте. І там і на чайник вибрати. Поїду зараз в газету «Маяк» нашу. Надо їх підтримати там на розіграш. Наташа, буде видно це посуду? Мені щось не дуже воно. Чи буде нормально?
Ні, що буде хорошо видно.
Да?
Можна буде ж її.
Ні, ну зверху да, а це знизу.
І знизу, воно все по темам
Нахиляється?
А як би воно на стелажу було, воно було б те саме.
буде розложено.
Да. Бо ми з Андрієм говорили, що щось, ну. В принципі, як далі одійдеш, то вроді би і видно.
Да, ми ж даже
Може, їх треба було трошки полки вище зробити.
Ну, може, хіба що на так може.
Ну да, воно може лучше було видно. Ну, кому треба, той побачить, <laughs> да, зробить.
Ну вже все ж ми говоримо.
Та, мені кажеться, заглушки можна убрати і поставити, ну, стойку добавити.
Ріта, ну. Ні, самі стойки можна додати. Поміняти. Ну, подивимося тоді.
Ось заглушечки були світять.
Ріта, ну дай мені що-небудь тут виберемо. Ну да.
Так, якийсь хороший, да?
Оце є. Це внизу треба пробивати, да? Стиральні машини, холодильники.
Так. Оксан, дай мені пару игрушек. Возьму тоже там на розіграш.
Немає такого. А по всій 2,40 калітка, до
Це ось тут рушники, подушки, одеяло. Зараз виберемо ще пару игрушек
Зрозуміла, їх робили у вас так по висоті.
на розіграш.
Ага, не бачила просто, дякую.
Обої. Наверно, таку одну игрушку возьму і одну. Напевно, що отаку ось. Ой.
Дивись, це ми обговорювали, що сітка.
Ось.
Сейчас, подожди, бо я не балакав з вами, понимаете, я вже 5 времени.
Та я можу сама набрати, мене є номер.
Ладно, берем.
Чуєш, ну я тут, і Оксана зі мною каже, ми, ну, не обговорювали, що там сітка буде.
Берем, наверное, ці дві. Отак ось.
Ну, зараз я їй дам трубку, зараз, подожди.
Алло. Дивіться, там же ж калітка по висоті буде оцих труб вище, тобто вона 2 метри, да?
Ось вона стоїть.
Зараз він фотку мені прийшла, далі я вже тоді вже. У мене є його телефон.
А що, упакуй якось їх мені в кульочок.
Їдь, їдь, їдь,
Упаковують, пройдусь по обоям. Бо я вам ніколи не показую, які у нас обої є. Так, тільки в общем плані, а так ви можете трошки подивитися, придивитися, зупинити кадр. Це ось бамбуковий вибір, дивіться, які. Ну, з цієї сторони.
Вам в одну упаковку чи окремо?
Ні, окремо, по отдельності.
Заодно ж і порекламую товар наш. Бо я так завжди знімаю, знаєш, так швидко. А це ж там постільні, рушники, да, все є. Ігрушки новогодні. Все, що хочете, є. Є обої моющі по 50. Ось. Дивіться, які є у нас обої. Світильнички, клейонки, любі на вибір, лампи. А ось хтось щось побачить, да? Прийде перед Новим годом, купить собі подарунок або комусь. Ну, ще які, дивіться, є. Ялинки у нас продають біля магазину. Ігор Петрович відчищає сніг. Так, заїжджаємо на нашу базу. Люди грузяться соєю. Зараз підійдемо, спросимо, хто що. Загрузили? Доброго дня. Це водій на машині, так що спілкування сьогодні дочекаємося, може ще хто приїде, поспілкуємося, запитаємо по сої. Відгружаємо потихеньку. Так, зайдемо зараз до нашого, де ми віємо сою, покажемо. А скільки беруть?
4.
4 тони.
Сьогодні ще були 5, але.
А сьогодні ще хтось буде?
Ні, сьогодні небагато, сьогодні 10 тонн всього лиш.
Ага. Так, а ну я зараз покажу вам сою, яку ми навіваємо. Дивіться. Посівна соя.
Це половинка. Ось. Така йде. Сої вже практично не залишилось. Ось такі відходи. А ну покажіть, як ви важите, яка там вага. Записано зараз. Так що, кому потрібна посівна соя, ще трохи залишається, є трошки навіяної. Номер телефона по замовлену сої буде під відео закріплений в коментарях, так що звертайтеся. Зараз трошки походимо по базі, можливо, хтось приїде в нас сьогодні ще грузиться, поспілкуємося, можливо, не дочекаємося. Покажу, що ми там бочку варимо, сівалку John Deere 750 ремонтуємо. Так, отака бочка у нас вийшла. Варив під кран, полатали низ повністю. Варений. Поварили такі ножки, горловина, ну все вроді би получилось. Тепер треба залити водою і провірити її. І будемо ставити, заливати ГСМ у неї. Так, а що ми тут? Зашиваємо фронтон. Вон, бачите. Будемо вішати брезент і ставити булір'ян. Булір'ян, кстати, вже відправили нам. Серега розмовляє по телефону.
Так що повісимо брезент, шторку зробимо, ще раз повторююсь. Поставимо булір'ян, замовили. Замовили горілку на мазуті, буде працювати. Будемо попробувати опалювати оце приміщення, щоб оцей ангар переділити. Ну і, звісно, в процесі у нас ремонт цих сівалок. Особо показувати сьогодні нічого на базі не буду. Сою показав, як віється. Тут ми працюємо. І ще нам треба заїхати в газету «Маяк». Так що залишайтесь, слідкуйте. Так, клієнти сою повезли. Чекаємо наступних. Так, їдемо далі.